Вітаю, пані та панове! Сьогодні я покажу вам, як завантажити відео з alibaba.com чи з будь-яких інших таких платформ, так би мовити. Так, з китайськими товарами це у нас маркетплейс виходить. Але перш ніж почати цю інструкцію, будь ласка, підпишіться на мій канал, саме на цьому каналі, де ви дивитеся зараз відео. Дивіться, якщо у вас тут є кнопка підписатися, тисніть її. Все, я вам буду дуже вдячний, тому що 9550 підписників. Я хочу до нового року, щоб у мене була кругла цифра в 10 тисяч підписників, і я дуже прошу вас в цьому мені допомогти. І також можете тиснути вподобайку, ну і написати якийсь комент. Це також дуже сильно допоможе мені. Отже, давайте до інструкції. У нас є ось такі товари вже, на яких є відеоогляд. До прикладу, виберемо, нехай буде ось цей. Що це у нас? Це у нас SSD-диск. І перший креатив — це у нас відео. Так, відповідно, тицяємо на паузу. Тут у нас є зберегти як. І це все діло не працює, тому що ми тут зберігаємо абсолютно всю сторінку. Так, де би ми не тиснули, у нас ось цей набір з зберегти як, і відповідно всюди буде збереження саме сторінки. Що нам потрібно зробити? Отже, у нас є два варіанти, зараз я покажу обидва, ну, окрім всяких плагінів і тому подібне, можливо, такі також є, і я думаю, це не важко написати такий плагін, якщо ви розбираєтеся в програмуванні, але тим не менш, нам треба точково десь колись завантажити якесь відео для своїх потреб, друзям показати, так би мовити. Тицяємо на це відео, тицяємо перевіряти. У нас відкривається ось цей здоровенний код. І, в принципі, ось я тут навожу мишкою, і там виділяється синім, де я знаходжуся, так, у коді саме в цій HTML сторінці. Це не так важливо. Нас цікавить ось цей React дав контейнер. Ось він має стрілочку вправо. Всі мають внизу, а цей має вправо, до прикладу, так? Тицяємо на нього, тут тицяємо ще разочок на нього, і вуаля! Ось у нас посилання саме на наше відео. Ми тицяємо два рази на неї, і воно виділяється. Потім тицяємо копіювати, і в будь-якому випадку ми можемо ставити її у браузер. Отже, ось вже відео в браузері. І тут у нас є ось такі три крапочки, більше опцій, і завантажити. Це просто чудово. Так, якщо у вас немає цієї кнопки завантажити, можна тиснути саме на відео і тиснути зберегти відео як. Також ми можемо зберегти кадр за відео. Ну, доволі таки просто, я би сказав. Отже, ось такий простий варіант. Другий варіант, якщо ви не знаходите цю строчку, то окей, не проблема, можна зробити трошечки все швидше. Закриваємо все це діло, на цій же сторінці тицяємо переглянути джерело сторінки. У нас тут абсолютно весь код, всі картинки і тому подібне. Ну і відповідно всі відео. Тицяємо потім Ctrl-F, є ось ця строка пошуку. І в цій строці пошуку пишемо англійськими літерами MP4. Тицяємо на Enter, і у нас є аж 8 таких знахідок. Ось це могло би бути наше відео, але це не воно.
Воно знаходиться, наше відео, внизу, аж на останній строчці, ось на останньому пошуку, ось воно, ось так виглядає, контейнер, тра-та-та, і ось посилання на наше відео. Тобто це ще один варіант знайти те відео. Тому що перші ці знахідки, які у нас є саме на цій сторінці, це вже у нас йде якісь інструкції саме на Alibaba. Ну, це не так важливо. Тут знову ж таки копіюємо і подивіться на це посилання, і подивіться на це посилання. Воно трошечки коротке, але тим не менш, воно також відкриває це відео, яке нам потрібно. Ну і тут ми вже знаємо, або завантажити, або зберегти відео як. Ну що, панове, ось така коротенька інструкція. Я думаю, вона була корисна, тому варто підписатися на мій канал. Допоможіть мені набрати цих 10 тисяч підписників. Я буду дуже радий. Ну і відповідно комент, вподобайка і тому подібне. Також не забувайте про ЗСУ, тому що завдяки їм я пишу ці відео, ви їх дивитеся. Все, пані та панове, дякую за увагу. До побачення.